У Вінниці вміють гарно танцювати. Це довели учасниці зразкового хореографічного колективу «Dance club Holliwood». Вони здобули гран-прі всеукраїнського танцювального конкурсу «Кришталева зірка». Більше знають наші журналісти.
Взявши гран-прі всеукраїнського танцювального конкурсу «Кришталева зірка», який проходив у Києві, денс-клуб «Голлівуд» обійшов іще 40 колективів. Журі визначало кращих за результатами чотирьох різностилевих танців. За словами керівника Вінницької денс-студії Оксани Коцюбинської, перемогу здобули за рахунок своєї неординарності.
Мы всегда берем оригинальностью, костюмами необычными. Вот. Ну, тоже постановкой своеобразной. Ну, как бы я знаю, что наш коллектив нравится зрителям, потому что со стороны люди говорят, как бы, что да, нам нравятся ваши танцы.
Це гран-прі стало для вінничанок уже третім у всеукраїнських змаганнях. Також серед різноманітних нагород дівчата з денс-клубу «Голлівуд» можуть похвалитись і трьома перемогами у міжнародних танцювальних конкурсах. Остання з них була у минулому році в Болгарії. Аби перемагати в різноманітних конкурсах, звичайно ж, необхідно гарно тренуватися, що й роблять учасниці данс-студії «Голлівуд». Свою майстерність вони відточують по 2 години, як мінімум 3 рази на тиждень. Зразковий хореографічний колектив «Денс Клуб Голлівуд» існує уже більше 13 років. Наразі тут у трьох вікових групах займається близько 80 дівчат. За словами однієї з учасниць колективу, а тепер і хореографа Ольги Паламарчук, у денс-студії можна навчитись різноманітним напрямкам танцю – від народного до сучасного. Для самої ж Ольги, яка своє перше па зробила ще 11 років тому, танець – це стиль життя.
Мы осваиваем народно-стилизованный танец, неоклассика, контемпорари, современная хореография, то есть такая как lady style, джаз-фанк, хип-хоп. Для каждой девушки хорошая спортивная форма. Но это очень хорошо для здоровья и действительно повышает настроение.
З наближенням Євро-2012 у денс-клубі «Голлівуд» вирішили освоїти іще один стиль танцю – черлідінг-шоу.
Танець стилю черлідінг з акробатичними рухами і також танцювальними елементами. Він використовується для групи підтримки в футбольних командах. В основному розповсюджений в Америці, але так як у нас Євро 2012 в Україні, то я думаю, що це зараз актуально.
В планах зразкового хореографічного колективу представити Вінницю влітку на двох міжнародних танцювальних конкурсах. Один з них пройде у Феодосії, а інший одразу у декількох країнах Європи. Роман Гах, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».